Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквічала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, підганяє мороз, холоди. Скоро-скоро з далекого краю рік новий завітає сюди. Доброго дня, малята! Ось і настала ваша найулюбленіша пора року – зима. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву, з прекрасних нарядів зі снігу та льоду. Зима – найхолодніша пора року, зі снігом, хуртовинами, морозами. Вона, як і всі пори року, має 3 місяці. Називаються вони так: грудень, січень, лютий. Сьогодні ми поговоримо про грудень. Це перший місяць зими, тому в народі його називають ще і першозимник. Свою назву місяць грудень отримав від слова грудки, бо після осінніх дощів земля замерзала і бралася в грудки. В цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. 21 грудня настає день зимового сонцестояння. Це коли день самий коротший, а ніч сама довга. В грудні стоять тріскучі морози і весь час іде сніг. В повітрі пахне свіжістю. Температура часто опускається так низько, що ставки, річки і озера вкриваються льодом. В цей час діти полюбляють їздити на ковзанах та санчатах. Зимонько, голубонько, в білім кожушку люблять бігать дітоньки по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. З дерев давно облетіло листя, лише ялинки та сосни стоять зелені. В цей час сплять в своїх затишних притулках звірі, які впадають в сплячку на зиму. А ще зима нас радує великою кількістю свят. Це свято Миколая, Різдво, Щедрий вечір, Новий рік. Саме вони нам дарують казковий сімейний затишок. А зараз пропоную вам відгадати зимові загадки. Росте вона зимою, донизу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Так, бурулька.
На долоньку зірка впала, як дмухну, вона розтане. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Твердий, міцний, блискучий, зимовий самоцвіт. Водою колись був він, холодний, мерзлий лід. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Так, зимою, дітки. Розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг, Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Так, це місяць грудень. Молодці, малята, як багато загадок ви відгадали. А давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Про пору року – зиму, про її перший місяць – грудень, про сонцестояння та свята, які нас чекають в грудні місяці. Я з вами прощаюся, дітки. До побачення, до наступних зустрічей.